Будь ласка, Василь Петрович, ваші емоції.
Ви бачили всі мої емоції, що як буває в футболі, ну, ви знаєте, якби мені сказали, що виграєш чи програєш Полтаві того разу, а виграєш в Олександрії, то я би не обмінявся. Все виграти не можна. Того року виграли в Полтаві, зробили шоу. Сьогодні завдання було хлопців номер один. Повірте, що, знаєте, всякі старти в нас були. Одні говорять так, другі так, треті так. Одно. Ми кажемо, от є нам приклад, є нам команда, яка йде на першому місці. Позитивно десь, як мається на увазі, ми по потеряних теж на другому місці йдемо, йдемо бачити, що ми стоїмо. Бо йшло купа варіантів, туди, сюди, звідти, ви знаєте, як то в футболі. Ми граємо, я рахую, що здорово. Ми побачили нашу команду, що яка на рівні грала з командою Прем'єр-ліги, яка того року мала війти. На сьогоднішній самовіддача по моментах, я би сказав, що ми більше мали моментів, і я радий за те, що вони плачуть, розвиваються зараз, знаєте, обідно. Але це футбол, і ми всі розуміємо, що воно є. По ігрі, ви бачили, завдання номер один було це для болільника зробити, показати, що ми можемо і не зря ми йдемо в лідеріші групи.
А хто плаче конкретно?
Коли хто плаче?
Зубчак, Кондзьолка чи хто ті старші?
Гром'як плаче,
Чому вони пацанові дають бити 11-метровий?
Гром'як плаче, плаче, Клекот плаче, та й чорний з сльозами на очах. Всі, але то я їх спокою, нема нічого страшного, це є футбол. Це, якщо ви говорите, що дають йому бити. Ребята, список самі вибираєте, ми тут не назначаємо. Тут всі прийшли, перший, другий, Гром'як сказав, був п'ятий. Клекот б'ю четвертий. Будь ласка, це тут вже лотерея. І давайте не будемо їх судити строго по цій грі, тому що ви бачили, вони віддали все, що могли. До них ніяких претензій немає, ну всі ми знаємо, що пенальті – це лотерея.
А до тренерів є претензії по там тактиці, наприклад, Василь Петрович? Ну, наприклад, ну, Тарас мені, ну, вибачте, але ви спеціаліст, так? І я не хочу критикувати, а тако скажіть, ну він не впорався, ну невже не можна було на фланг Полянчука, а все-таки Богданова тоді в центр, якщо Тарас не зіграв, розумієте вас? Ну він там демонстрував балет в центрі поля, так скорше всього, бо я, на жаль, не був на Алчевську, то ніби ви казали, що він впорався, підмінив Кондзьолка. А тут прийшов і нам балет показував, гарно так вміє стрибати, ну, ви розумієте, ну чи ні?
Ви знаєте, ми беремо по тих іграх, які був.
Я, повірте мені, я не критикую, ну, але просто скажіть, чи я маю щось трошки якусь слушність, чи ні?
Ні, я скажу, ми беремо по тих іграх, які він іграв. На сьогоднішній час я не можу вам говорити, наскільки він позитивно користі приніс команді. Вже завтра будемо, післязавтра будемо розбирати, то я десь можу зробити. Бо я нині в емоціях тих всім, да, не справився він тим всім, ну, якщо ви рахуєте, то хай би була то помилка і тренера, я собі думаю одно.
Ну, ясно.
Але я думаю одно, що, на мою думку, там було важко перестроїтись. І взагалі трохи Волошинович, ми на нього розраховували, він ще не готовий звідти. Там можна було грати без замін, тому що в таку гру заміну зробити це дуже важко. Йти з командою Прем'єр-ліги, і мається на увазі не з Прем'єр-ліги, а з командою лідером, і вписатись, ну, важко. На сьогоднішній час будемо розбиратись, будемо дивитися, що там, як Гром'як зіграв.
Запитання.